У нас Катерина. Вона у нас подорожувала по Ірландії. Розказуйте, як вам подорож.
Ну, насправді, я думаю, що Ірландія – це та країна, е, де кожен, хто подорожує, знайде щось своє, знайде відгук. Ну, по-перше, це могутня м, природа, е, сто п'ятсот відтінків зеленого, квіти, пагорби, водоспади, е, такі живописні краєвиди, що просто от, е, ти не можеш набачитися цього, оскільки от хочеться впитувати, впитувати. Дуже-дуже мощна, <laughs> крута природа.
А як вам будиночки? От я взагалі?
Будинки. Будинки – це окреме щось, е, неймовірне відчуття, тому що я розумію, що ірландці дуже гостеприємні, та? <laughs> Вони дуже щирі, і будинки дуже такі сердобольно зроблені, такі, щоб людині було комфортно, все до, до дрібниць продумано і дуже-дуже затишні, такі, що тобі хочеться от, е, бути в цьому домі, і ти відчуваєш собі, як ну, дійсно такий затишок і приємне тепле відчуття вдома. Так що так, е, Ваня знає, що робить, він дійсно знає загадкові, цікаві місця. І щось нове, цікаве, не попсоване, туристичне – це до Івана. Він знає такі <laughs> моменти, такі місця.
Дякую.
Так що, Вань, дякую тобі. Тур дійсно класний, не сумніватися. Що стосується природи, краєвидів, вау-ефектів від природи, від побаченого, це до Івана. Він покаже.